Еще раз.
Ну, ви
Так, шановні депутати, хвилинка уваги. Е, Сьогодні ми проводимо чергове засідання нашої сесії, п'ятдесят третя сесія восьмого восьмого скликання. Кворум у нас є, зараз присутні у нас тринадцять депутатів. Кворум, мінімальний кворум – це дванадцять чоловік. Значить, кворум є, можна проводити починати сесію. Перед початком сесії ми е, проведемо хвилину мовчання і гімн України. У нас на сесії присутні начальник Березівської поліції Березівського району Древло Микола Іванович і заступник начальника поліції по громадськості Гавура Сергій Сергійович. Я хочу зачитати вам порядок денний. Перше питання – виділення коштів, виділити кошти на виконання комплексної програми здоров'я громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про виділення коштів військовій частині сорок сім чотирнадцять, про виділення коштів військовій частині сорок шість двадцять вісім, про виділення коштів військовій частині тридцять п'ятдесят сім, про виділення коштів на розробку проекту нове будівництво споруди подвійного призначення цивільного захисту для Розквітівського ліцею Розквітівської сільської ради Рівненської району Одеської області, це Розквітівська школа.
Шосте питання про винесення змін до внесення змін до цільової програми підтримки Збройних сил України на двадцять третьому двадцять п'ятому роках та виділення коштів на фінансування. Сьоме питання про виділення коштів на виконання комплексної програми підтримки ветеранів війни У Б Д АТО, учасників спецоперацій, захисників, захисників і захисниць України, членів, членів їх сімей загиблих, ветеранів війни, членів сімей безвісті зниклих захисників і захисниць України території, на території Розквітівської сільської ради двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, роки, про затвердження проектно-кошторисної документації на виділення коштів на капітальний ремонт системи опалення Ставківського закладу загальної середньої освіти, це Ставківська школа, про затвердження проекту кошторисної документації на поточний ремонт приміщення зв'язку для під, е, вузла зв'язку для підприміщення Розквітівського пункту поліції за адресою село Розквіт, Центральна вулиця. Десяте питання про оприбуткування безоплатно отриманих підручників від приватне підприємство «Одеса книга». Одинадцяте про оприбуткування безоплатної отриманої гуманітарної допомоги від Одеса обласна, Одеська обласна рада, обласний центр медичної е, роботи та соціальних виплат. <clears throat> Дванадцяте питання рішення про внесення змін та доповнень до рішення номер тридцять один вісімнадцять сорок дев'ять дроб вісім від тринадцятого двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Розквітівської сільської територіальної громади від двадцять п'ятий рік. тринадцяте про надання матеріальної допомоги. чотирнадцяте про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної, земельної ділянки в натурі на місцевості присадибна ділянка. п'ятнадцяте про затвердження мотива- мотиваційної програми для спеціалістів, спеціалістів закладів охорони здоров'я. шістнадцяте про внесення, про перенесення виборчої дільниці в селі Анатолівка. сімнадцяте про створення єдиного вікна ветерана на базі Центр надання адміністративних послуг Розквітівської сільської ради. вісімнадцяте про схвалення плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради двадцять п'ятий двадцять сьомий роки та плану заходів щодо створення Анатолівської, Розквітівської, Ставківської гімназії. дев'ятнадцяте інше. Всього дев'ятнадцять питань. Всі ці питання, порядок денний був у вас скинутий в групу депутатів, нашої депутат, депутатської групи. В кого будуть якісь зауваження до порядку денного? Приймаємо в цілому?
Е, можна доповнити?
Так.
Е, До п'ятого пункту про виділення коштів на розробку робочого проєкту нове будівництво споруди подвійного призначення призначення е,
Ну, що, дев'ятим пунктом.
Е, Призначення цивільного захисту для Розквітівського ліцею Розквітівської сільської ради Березівської Одеської області.
Да. Це проект.
Е, Доповнити е, про е, виділення коштів на розробку робочого проєкту м, на Анатолійське приміщення подвійного призначення.
Про виділення.
Ще питання.
Щас.
Розробка технічної документації на укриття Анатолійської, ана- поки що Анатолійської ліцею.
Розробка проектної документації на ну, подвійне укриття.
Приміщення подвійного.
Приміщення, приміщення подвійного укриття для Анатолійського ліцею.
До Песіча, ой, до Розквітівський, до Песіча Анатолійський.
Я
Це документацію зв'яжіть.
Зараз
Це геть два, два інших, два різних питання.
А що?
А чому? Ну, то прочитайте, нехай там затвердження, а то виділення коштів.
Технічна документація. Технічна документація.
Ну, все одно надо йти. Це порядок, ясно? Законно.
Про виділення
За технічну.
Колись вони машини. Виділення і ще
Який робочий проект і
і в серпні місяці було два заклади, і Анатолійський, і Розквітівський. А де більше не Починайте.
Дивіться, Сергій, Сергій Вікторович, ну дивіться, ну, я, ну, я, я не проти цього всього рішення.
Так.
Ну, е, кошти виділяються після того, як буде, е, буде право власності на це, на об'єкт.
Е, Хто є суб'єктом?
Коли буде вже,
Е, Розквітівська громада? Коли буде право власності?
ну, коли як зробляться документи на право власності, тоді вже
А коли зробляться документи?
ну, зробляться документи, рано чи пізно зробляться документи, ми вже почали їх робити.
Так ви хочете, щоб вам на окремий виділили?
Ні, ми хочемо, щоб нам разом з
А, до цього, так?
Та, да.
розквітом, як було колись питання
Це всіма, щоб виділити.
Та ні, я не проти,
про,
Я поняла.
я не проти.
про затвердження
До цього нового, що ви построїли, це відношення немає. Ви хочете на окреме противорадіаційне укриття. Я так зрозуміла?
Ну, у нас, у нас, у нас, я, я зрозумів, у нас раніше було, подожди, С- Степанівна, у нас раніше було про виділення коштів на розробку технічної документації п'ятсот тридцять тисяч.
А що до цього? А, так. Так.
на два заклади, і на розквіт, і на Анатолівку. На розквіт виділяється, на Анатолівку не виділяється.
О, зробили, це було так.
Чому?
Що на проекти мали виділяти.
На проект, так.
Тоді це, тоді п'ятсот, скільки стоїть проект? п'ятсот тридцять тисяч, по-моєму?
Так. Чи на технічну щось? А хто ви не знаєте, що нам треба, Оксана Веніаміновна?
Так. Тихо.
То же саме, що і вам.
Шановні, подождіть, тихо.
Я Послухати за Розквітівський ліцей.
Зачем я питаю вам, вас, що ви хочете, проект чи технічний?
Ми хочемо, щоб все було правильно. І тим, і тим, і нашим, і вашим.
Тобто зараз доповнення не буде.
Сейчас, подожди, сейчас. Так, давайте це, сейчас це питання подивимося.
Кошти чи ви вже Да. Далі ми так і говорили. Це правильно прекрасно такі програми.
Ну ми ж виділяли там правильно виділяли.
Неправильно
Ніхто нічого не виділяв.
Ні, ну голосували за те, щоб виділити.
Ні, на сесії було таке питання.
Було таке питання.
Да.
Таке питання.
Де що, як далі?
Сейчас, подожди, сейчас
Все, а де воно ділося?
Зараз Юрій
Оце.
розбереться
Білічук
Ну, воно так і
фінансиста.
хай скаже.
є, так і висить, його ніхто не відміняв у двадцять четвертому році.
Ну, хай висить.
Хай висить. Треба впустити, щоб було правильно.
Всім було хорошо.
Треба взяти його на баланс, зробити технічну документацію, і все, щоб все було добре.
Щоб його взяти на баланс процедури, спочатку потрібно визнати хазяїн майна. Це рік.
Сейчас, подожди, давай сейчас фінансиста поговоримо.
Ой.
Ні, ну якщо це узаконено,
Ні, ми, йдеться, йдеться про виділення коштів, ті, що ми планували виділити.
то це на нове.
Да.
п'ятсот тридцять тисяч.
Намного проще, да, построить и сделать документы, чем просто сделать документы на построенное.
Я нічого не пойму. Ти ж що, проект чи просто документ?
А воно і, і то, і то воно тяжело.
Ну, як це тяжело? Мы уже и построили.
Юрій Володимирович,
Нічого.
Да.
прежде чем построїти, ніхто не думає, що тут проект, самий проект, ви знаєте, я вам говорив, проект на Розквітівський, цей, що ми робимо, там буде сорок два мільйони чи сорок три мільйони.
сорок сім.
У нас сорок сім мільйонів.
Да.
У нас цих грошей немає. Це треба, на, що, щоб у нас щоб, щоб інвестор, ну, дивіться, ну, є програми такі,
Да ніхто нащо роб- да, робити проект запис?
Субвенція виділяється, якщо є
під якусь про,
Мы
проект.
програму.
программу не успеваем пока. Вы же понимаете.
Е, Людмила Володимирівна, ми, е, ми коли, коли йшли питання про розробку технічної документації на об'єкти подвійного укриття, ми, ми були, була розмова, що в Розквіті і в Анатолівці. В Розквіті, в Розквіті шістсот тридцять, в Анатолівці сімдесят.
Мало. На инфляцию.
Ми ці гроші виділяли на п'ятсот сімдесят. Вот, гроші є. Виділили гроші на це. Так що гроші є. Фінансисти підтверджується.
Гроші є.
А навіщо тоді е, голосувати за Розквітівський ліцей?
На проект є гроші, тільки нічого ніхто не робить.
Є. Вона розквічена всім.
Так, що це питання вирішили. Шановні депутати, зараз ми надамо слово начальнику поліції, щоб ми довго не затримували, бо людей свої справи. Стосовно поліцейського, поліцейського нашої поліцейської дільниці. Микола Іванович, будь ласка.
Дякую. Добрий день ще раз, шановні депутати присутні. Я начальник поліції, як Олександр Васильович вже сказав, Федоров Микола Іванович, хто знає, хто не знає. Хочу недовго довести до вашого відома, що це таке поліцейський офіцер громади, тому що, я так розумію, ви одна із небагатьох громад, в яких, якої було провалено голосування щодо станції. І якщо будуть питання, то я готовий відповісти. В першу чергу, що це поліцейський офіцер громади? Це не просто дільничий, це європейський проект. В будь-якому випадку всі громади будуть з поліцейським офіцером. Дільничих не буде взагалі. Всі посади дільничих буде скорочено. Одеська область трошки відстає від загальної України, від України в загальному по відсотку там, підготовки поліцейських офіцерів громади, ну, ну достатньо набираємо обертів. Функції поліцейського офіцера громади це удосконалений дільничий, який, окрім там адмінправопорушень, там правопорядку, він виконує функції ювенальної поліції, тобто те, що ну, немало важно для, для того, щоб у вас був поліцейський під боком, в случаї якихось проблем, проблемних питань по діткам, це найголовніше, щоб можна було швидко реагувати. Це функція по безпеці дорожнього руху. У вас буде свій поліцейський офіцер громади, який миттєво буде реагувати на порушення правил дорожнього руху, що нараз сталкувався особисто я, от Олександр Васильович телефонує, надо, терміново, ми направляємо екіпажі, але все одно це час. Я це вам розкажу по викликам, я трошки думав, що Розквітівська громада менше нагружає поліцію в цілому, а у вас тут достатньо активна е, молодь в цілому, да.
Да-да-да.
Е,
Анатолій.
ви все знаєте.
Ну,
Е, е, також поліцейський офіцер громади це е, забезпечує і вирішує питання по домашнім, по низькосоціальним сім'ям, е, орієнтується по е, всім е, сім'ям, які у вас на території громади. Тобто поліцейський офіцер громади – це не тільки нам потрібно, це вам, як депутатам, щоб е, порядок був у вас в громаді, це е, в першу чергу необхідно. Я вам скажу по е, викликам за двадцять четвертий рік У нас е, було більше семи тисяч викликів на лінію сто два, це я окремо заяви не беру. Е, біля тисячі Розквітівська громада. Тепер беремо по кілометражу. Допустим, е, дальність Анатолівка, Антонів, Антонівка сорок п'ятдесят кілометрів. Ви розумієте, якщо падає повідомлення сто два, нам, щоб екіпаж доїхав до міста для вирішення будь-якої проблеми, це тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин.
Це, це мало.
Час.
Да, час. Якщо дощ, то
Дві години можна вбити, закопати, відспівати і все.
все розумієте. Но это опять же, вы, это не от нас залежить. Да? Да,
Понимаєш, дуже
на якомусь іншому випадку. У вас есть,
і дорога ще в нас дуже, дуже
у вас есть товарищи, как там Шереметы, Лесники, Бабии, которые просто чудят. Ми розуміємо, що там обична дільнича може виїхати і вирішити питання, але ми направляємо цілу, цілу слідчу оперативну групу, падає виклик на Курісова, наприклад, це сто кілометрів, ну, розбіг. Ви розумієте, наскільки це упростить в цілому задачі і наші, і вам тут для вирішення, для вирішення проблемних питань для вашої громади. Теперь у вас проблема була з транспортом. Это все громады, никто не хочет покупать автомобиль, потому что автомобиль це мільйон, мільйон триста. Ми вирішили це питання. Автомобіль вам буде придбано за що, за рахунок е, Національної поліції.
Я вибачаюся, ви скажіть, що не всім таким громадам.
Е, ні, ну, далеко не у нас в громаді е, нікому не виділяють. Лише Березівці, це три, три роки тому е, Нацполіція закупила автомобіль. І все. Новокальчево, Курісово, Равковка, всі самі придбали собі автомобілі.
Це добре.
Це вам е, пільга така. Не зрозуміло, яка проблема по станції. Станція – це ваш об'єкт, ви робите ремонт. Да, там трошки треба вложити грошей, тому що, ну, є вимоги по європейському стандарту. Должна бути там кімната, санузел.
Будь ласка, скажіть вимоги, що, ви- що це.
Е, повинна бути окремий вход, е, повинна бути кімната приймання громадян, повинна бути кімната відпочинку, тому що поліцейський офіцер громади може залишатися і на ніч. Повинен бути санузел, ну, і, в принципі, пандус для інвалідів обов'язково. Підхід должен...
Питання можна?
Да.
А скажіть, а в Анатолівці у нас нельзя це зробити? У нас, е, я староста, у нас там таке поміщення, ремонт зроблений і все. Якби така точка сама така проблемна.
Дивіться, ну, до Анатолівки, я думаю, це совсем далеко.
Це
Ну, толком.
Ага.
Просто в Розквіті е, більше всього повідомлень у нас, от якщо по нам, понятно, це Розквіт. Там за двадцять четвертий рік е, біля двохсот викликів було лише в Розквіті. Тобто направлять кого з Анатолівки в Розквіт или з Березівки, ну, немає сенсу. Тобто Ставкове можемо розглянути питання, там хтось підіймав е, це питання, ну, проблем немає. Е, Або Розквіт, або Ставкове.
Ну, дешевше.
Вирішуйте, мені все одно, де буде та станція. Станція це у вас на балансі, це ваша, да.
А скажіть, можна зробити так, щоб дільничний у нас жив?
У вас дома?
Ні.
Мене.
Сказала, у нас.
Ну, а я ж е,
Не, у неї з Славіком.
от у нас е, условия.
Ну, у мене немає європейських стандартів.
Жити, дивіться, дивіться.
Е, Я маю на увазі, щоб він, ну, це буде то ж саме, якщо він тут не буде проживати, це поки він доїде з Березовки опять в Анатолівку.
Дивіться, є, ні, ні, є, є робочий, дивіться, є робочий, є робочий, давайте я сразу поясню, є робочий графік. У поліцейського офіцера у вас вже навчається досвідчений дільничий, Малюта, правильно?
Да. Ми його знаємо.
Іван.
Е, ви знаєте, у нього е, є сім'я в Березівці, он сім'ю сюди не, не, не перевезет е, однозначно.
Ну, то він проживання
Е, у нього буде робочий графік. Зранку до вечора он буде тут, кожен день.
кожен день.
Это будете вже регулювати е, спільно. У вас буде відпрацювання, у вас під час, під час мобілізації ви будете залучати. Він буде підпорядковуватись як мені, так і вам. І, і, Гавура Сергій Олексійович і я, це його безпосередні керівники.
Значить, два дня в Анатолівці, два в Ставковому.
Без питань, ви вирішуєте.
Не лякайте, прийдеш.
Дивіться, ви е, з ним будете до- домовлятись, куди треба його направити. Надо Анатолівку відпрацювати. Все, ми йому кидаємо додатково ще одного співробітника, вони собі їдуть в Анатолівку, там працюють по Анатолівці. Питань немає, он нам нас ставить е, до відома і все. Ну, это же интереснее, чем звонить э, начальнику поліції і прохати постійно, давайте екіпаж, давайте екіпаж.
Начальника поліції можна позвонити так.
Питань немає.
Ну,
Да, питань немає. Е, по станції, в принципі, що ще можна? Які питання є от по станції?
Е, ні, в мене запитання не по станціях, а по е, звертанням.
Чи не враховується там дорожнє покриття до віддалених сіл?
Е, коли частіше звертаються, вдень чи вночі?
Это, это е, день в- до вечора.
Стандарти євро- європейські не входять?
От, да, ну,
День до вечора. Тобто, якщо вечором буде звернення до поліцейського, а він уже в Березівці.
да, ну, нічого страшного,
Ой, Боже, буде
Тобто він опять їде в Березівку.
повернеться, повернеться, вообще питань немає.
Ну, сам.
А?
До, ну, у нас робочий, э, робочий він там до двадцятої, пусть до двадцятої он будет э, полностью мобильным, у него будет новый автомобиль.
По, по времени.
Э,
Де він буде знаходитись?
Ну вот сегодня я вызвала полицию в Анатольевку.
Він буде знаходитись тут.
Ну, він теж жива людина, він вам не буде сидіти сутками.
Приехали за тридцать пять минут. Я просто удивилась, что сегодня вызов был за тридцать пять минут.
Уже.
Значить, э, свободний екіпаж був.
Быстро, да, да, да.
Свободний екіпаж був, приїхав. А, що ще, які питання є от по поліцейському офіцеру у нас? Що не зрозуміло? По станції вона у вас на балансі. Це ваше приміщення буде. Ніхто його не заберет у вас.
Ну, оці станції, де раніше відкрилися, у них теж такі самі критерії, як зараз у нас должны бути.
Да, конечно.
Тоже повністю такі по європейським стандартам.
Е, Я, конечно. Вот е, Березівка зробила, Берез...
Ми не беремо Березівку, ми беремо такі громади, як ми.
вона зробила, конечно, везде будут такие же вимоги.
Будуть чи вже є там, де відкриті?
Где-то строят. Не, ну Новокальчево буде будувати так, як і ви. Новокальчево саме придбали собі автомобіль, зараз будуть будувати теж е, поліцейську станцію. Е, Березовка три роки тому зробила станцію, не, яка не відповідає критеріям, зараз переробляє все. Все переробляє. Е, Вхід окремий робить, е, все як необхідно.
Щоб тільки робилося то, що ми робимо. Ми всі по європейським робимо, а воно не робиться нічого.
Е, Дивіться, воно буде. Е, Поліцейський офіцер громади в будь-якому випадку буде працювати, е, поліцію розформувати, поліцейський офіцер громади залишить. Поэтому тут э, это новые проекты, проекты, которые ще будуть і будуть працювати. Які ще питання у вас?
Требування норми по площаді є якісь?
Немає. Немає. Там все індивідуально, немає якихось.
Комнати відпочинку.
е, Опять же, даже если, е, якщо щось там не- не буде получатись, можна погоджувати з областю і трошки відхилитись від вимог.
Е, гаїчні діла теж він може, має право.
Гаїшник?
Ну, як гаїшник, е, там, де що там, транспорт, там, це він може.
Конечно. Він правила безпека руху, конечно.
Що ти?
Это, я ж кажу, що
Читайте всіх мопедістів.
Добре.
У нас буде
Е,
навчання десятого травня закінчується навчання, автомобіль буде придбан, у вас вже, в принципі, буде поліцейський офіцер громади.
десятого травня. Десь ще
Ну, он поки буде з прив'язкою до Березівки, ми його будемо відправляти, ну, немає станції, понятно, тут буде ме- ме- менше час проводити.
Ну і щоб е, вже конкретно говорити, яке в нього обладнання буде в е, поліцейській, на поліцейській станції.
Там надо будет э, в полицейской станции есть э, вимоги, а ну що це є, там конкретно.
Ні, за Обладнання це буде стандартне. Це оргтехніка, принтер, комп'ютер, е,
Ми ще зарплату
Ні, ну ми це
якийсь диван, стол, шкафа. Ну, стандартне обладнання таке, як в звичайному кабінеті.
Приміщення для затримання.
Ну, можливо, якийсь диван, якщо він буде залишатися на ніч в приміщенні
Ні, приміщення для затримання.
Не-не-не.
станції.
У нас европейская страна. Нет, ну, приміщення утримання Березівці є.
Всі прийшов,
Немає. Поліцейській станції немає.
Ні, ні, ні. Це якщо затримання, дивіться, якщо вчиняється якийсь злочин, як, е, де необхідно затримувати, це буде слідча оперативна група, слідчий буде затримувати. Тобто буде приїжджати слідча оперативна група, але е, якщо поліцейський офіцер громади на місці, ви розумієте, він скоріше приїде, він розставить все по своїх місцях, і е, нам буде зрозуміло, групу направляти чи ні.
Ну і що?
А група вже приїде, треба затримати, у нас є приміщення, двохмісне, у нас номера шикарні. Краще.
Туди діваєш?
У нас європейський, кому вот, там саме Нет, бачив, бачив. Да.
З ночовкою.
Можете прийти для, для ознайомлення, можете вчинити якийсь злочин, ми вас доставимо, ознайомити.
Можна записувати на очі. Пробний цей зроби. Пробний виїзд.
Які ще питання? Щоб у нас не було зараз збою, давайте рухатись в одному напрямку, тому що поліція вам ні- ніколи не відмовляє. От скільки раз Олександр Васильович нам телефонує, якщо необхідно, виїжджаємо, е, ночь, полночь, направляємо. Е, Давайте спільно робити більш безпечнішу Розквітівську громаду і починати будувати цю станцію нарешті.
Сильно дорога станція.
Ну, дивіться, е, дорога, у нас все дорого на сьогодні.
Дуже. Для нашого бюджету.
Ну, станцію ми не можемо вже побудувати за вас.
Ну, може, дешевше.
Ну, ви, ви, ну, дешевше, не дешевше.
Є варіант.
Ви давайте определяйтесь з голосуванням.
Ви просто побалакати дешевше, чи є конкретна якась пропозиція?
Ми там,
Та є варіант.
А? Яка?
Ну, тут, допустим, приміщення пошти було, можна теж там тільки а, окреме здання, все.
дивіться, мені без разницы.
Та, будь ласка, ми ж, ми ж не проти.
Там тільки ремонт зробити.
Якщо вимоги будуть дотримано, основні вимоги, пожалуйста, хоч і заново, хоч і заказувати е, там окрему будівлю.
Або вставлямо, ну, там хтось, хтось хотів, не знаю.
Я своє сказала за Анатолівку, ставкове, питаю, кажіть ви, що у вас там щось є.
Як приклад можна е, привести от по злочинам, даже вот у вас есть вот эти злополучные лесорубы, бабии, мы не успеваем доезжать.
Да.
Вот у нас есть информация, что он рубает лес. Это э, такая болючая тема для
Та ні, ви, ви ні. Ви просто його не можете наказати.
І фури грузять.
Ви його просто не можете
кого?
І фури грузять,
наказати.
Кого, кого не может.
відправляють непонятно куди ті дрова.
Ви Бабія того самого. Вже скільки раз поліція була, скільки раз його задержували, і де?
А вы знаете, сколько криминальных проваджень направлено до суду?
Ну, а що, ну, а чому?
А что вы хотите?
Нічого йому не.
Для вас наказать это в тюрьму посадить?
Ні, ну якщо б це дійшло до мене, ви б мене бистренько б наказали.
Фінансово как-то, а так його знаєш, він не
А він вже, я скільки помню, чи п'ять років нічого не це, не наказали так.
Слухайте, давай, давайте балаган не будемо тут. Дивіться, дивіться. Е, Бабій у нас притягнутий до відповідальності стільки разів, ви себе навіть не, не, не уявляєте.
Ну, значить, оплачувати, так?
Є кримінальний кодекс, є адміністративний кодекс. Вийти за рамки, у нас європейська держава. Я не можу. Вчора в Березівці негідник просто е, посреди площади, там, де діти гуляють, он просто Решил э, снести машину свого родича там дальнього. От просто амбіції такі. Е, П'яний. От йому кажеш, а якщо б дитина там була, да? Він розуміє, да?
Центр.
Я хоть, э, хочу его посадить, посадить в тюрьму, но немає за що. Пять админпротоколов склали, все, он себе пошел. Ну, в Т Ц К отправили его, и еще.
А домашнє насилля?
Тоже, тоже.
Копійки там вісімдесят чи скільки?
А где?
Взагалі, я говорю, домашнє насилля.
Всі домашні насильства у нас на контроле. Э, просто так говорить, что тупики, давайте факты. Где тупик? У нас, дивіться,
Я просто знайома так столкнулася, не могли наказати чоловіка. Чоловік е, штурхав її це і не виписали його навіть з квартири в Березівці.
що значить, не, не, е, дивіться, я тут два, я тут два роки е, в поліції Березівки. По Березівському району у нас е, більше вісімдесяти відсотків всіх повідомлень на сто два по домашньому насильству все відпрацьовано е, або ложний складено, якщо дуже багато є випадків, коли жінка випиває там, я тебе сейчас дам. Дзвонить сто два, ми приїжджаємо, чоловік адекватний, жінка.